Якби я був учителем, я б сказав своїм учням: ви мої супергерої, і разом ми все зможемо. А нашим вчителям я бажаю суперсилу, терпіння і гарний настрій.
Якщо б я була вчителькою, я б сказала би своїм учням, що наші уроки – це пригоди, і ми всі друзі. А нашим вчителям я бажаю багато-багато радості і усмішок від дітей.
Якби я була вчителькою, я б сказала: за гарну відповідь дарую по цукерці, а вчителям я бажаю такого ж солодкого життя, як і ці цукерки.
Якби я була вчителькою, я б сказала: ви всі мої сонечки, і я вас дуже сильно люблю. А всім вчителям я бажаю, щоб їхнє життя було тепле і світле, як сонечко. Якби я була учителькою, я б сказала: у нас контрольна тільки одна. Хто голосніше сміється? А вчителям я бажаю сміху й веселих уроків щодня.
Якби я була вчителькою, я б сказала: хто не зрозумів, не хвилюйтеся, будемо розбиратися разом. А вчителям я бажаю, щоб ми ніколи їх не засмучували, а тільки радували.
Шановні вчителі, вітаємо вас зі святом!